Ну і знову до приємного: російські пропагандисти показали перші кадри з місця, де знайшли тіло екс-нардепа Української Верховної Ради Іллі Киви. Зазначається, що зрадника вбили у підмосковному селі Супонєво Одинцовського району. Нині над справою працюють правоохоронці. А нагадаю, що Головне управління розвідки підтвердило смерть ворожого поплічника. Своєю чергою українські ЗМІ стверджують, що вбивство відступника – спецоперація Ес Бе У. І за даними слідчого комітету, буцімто в убитого випустили з рушниці декілька куль. Зараз до нас доєднається Володимир Мартиненко, це радник міністра внутрішніх справ України в п'ятнадцятому-двадцять першому роках. З ним і обговоримо цю всю історію. Вітаю вас, пане Володимире, слава Україні!
Вітаю вас, слава героям.
Пане Володимире, ну отож, зараз інформації багато несеться з Росії, але не зовсім зрозуміло. Ну, я припускаю, що ви так само якось, ну, малювали якісь конструкції в себе в голові, робили якісь припущення. Тож, на вашу думку, як це все могло е, відбутися? Ну, тому що, з одного боку, кажуть там працівники цього готельного комплексу, що територія відкрита, може будь-хто туди зайти. Там, з іншого, той же Кива, за деякими повідомленнями, е, незадовго до смерті казав, що за ним стежать, е, висловлював такі підозри, ну, тобто припускав, що його можуть вбити. Як його могли ліквідувати? Чи міг він знати вбивцю? Чи міг це бути хтось з, з працівників цього готельного комплексу? Бо ж навряд чи він незнайому людину підозрілу міг би підпустити до себе.
Ну, я думаю, що ми дуже пере, переоцінюємо ті заходи безпеки, які вживав український зрадник Ілля Кива, і я думаю, що там до нього добратися особливих, особливих складностей не викликало, особливо для наших фахівців, наших спецслужб, які, в принципі, вже і повідомили про те, що це було результатом їхньої спецоперації, і ліквідація цього зрадника якраз і показала рівень роботи наших спецслужб в глибокому російському тилу, в російському Подмосков'ї. Тому, ну, наскільки це складно було зробити, звичайно, що складно, бо там заходи безпеки здійснюють відносно абсолютно всіх осіб, які, які там знаходяться, але тим не менше ті всі перепони, які були для реалізації, для успішної реалізації цієї операції, вони були подолані і, відповідно, ми бачимо результат. Тому тут треба віддати належне працівникам Служби безпеки України, які вже за інформацією в наших засобах масової інформації, які підтвердили, що це був результат їхньої спецоперації. І, в принципі, ми бачимо те, що бачимо. Кива знайшов свою результат своєї активної діяльності і Сьогодні, на День Святого Миколая, на День Збройних сил України, ми отримали, отримали такий гарний подарунок від наших спецслужб.
Нарешті ми його отримали. Пане Володимире, а ви, от я ж, ви якщо з п'ятнадцятого року ну, працювали радником міністра внутрішніх справ, Кива теж прийшов, по суті, там в чотирнадцятому році, ну, скажімо так, в структуру, в силові структури, скажімо так. А ви особисто з ним були знайомі, спілкувались, чи закладались, закрадались у вас, бодай колись, якісь підозри, ну, що ця людина може там працювати на Росію?
Я мало того, що був з ним особисто знайомий, це мій був особистий ворог, і про це ми можемо знайти в засобах масової інформації величезну кількість інформації відносно того, відносно наших, нашої е, війни із Іллею Кивою ще в ті далекі періоди. Тому е, в мене, звичайно, що була підозра про те, що ця людина просто не сповна розуму, те, що, в принципі, ця людина сама собі шукає. А результат десь приблизно такий, який вона отримала. І, в принципі, е, в принципі, тут немає для мене нічого дивного. А я тут іще хочу додати, що таких, як Кива, у нас в країні на той період було величезна кількість, частина з них побігли в бік держави-агресора, там переховуються, але для них це сьогодні черговий сигнал, причому сигнал такий однозначний про те, що незважаючи, де би вони не ховалися, як далеко б вони не, не, не намагалися сховатися на території Російської Федерації, ми їх дістанемо скрізь, і їхня доля вже визначена наперед.
Ну, пане Володимире, тут просто питання, поняття не сповна розуму і там робота на російські спецслужби, вони ж трішки різні, ну, хоча можуть, звісно, десь.
Я зараз говорю, не говорю з медичної точки зору, не сповна розуму, але я вам хочу сказати, що тоді його, навіть тоді, коли, коли він тут бігав і і сповняв, давайте називати речі своїми іменами, по території України, коли він приєднався до О П З Ж, коли він починав оці всі свої дійства у Верховній Раді, ну невже було тоді не видно, що ця людина має проросійські погляди, що вона використовується руснею для того, щоб розкачувати інформаційну пропаганду на користь Росії? Невже не видно було, що він працює в орбіті Медведчука і відпрацьовує російські наративи? Ну, як на мене, це було видно неозброєним оком, і для мене, в принципі, викликало завжди запитання, чому наші спецслужби так довго а, тягнули із його арештом і аж а, до того моменту а, не підготували всі документи для підозри і для всього іншого, аж до того моменту, поки він не втік з країни, чому його не можна було затримати ще тоді, бо така можливість тоді була, і причому вона була доволі активна.
Пане Володимире, але ну дивіться, по суті, по суті, його і в полі, ну не в політику, а в силові структури привів Арсен Борисович Аваков. Саме за його каденції на посту міністра внутрішніх справ Кива зробив таку дійсно карколомну кар'єру в структурі ем ве ес. Невже е, Про що це свідчить? Що е, в системі М В С не працює система перевірки е, людей, яких призначають на такі посади, чи працює погано, чи про те, що, ну, про щось інше, бо, ну, питань дійсно до цього дуже багато.
Я вам скажу, давайте будемо говорити прямо. В системі М В С працювало на той момент майже чотириста тисяч людей. Перше, друге, Кива починав в системі М В С з того, що він очолював чи приєднався до добровольчого підрозділу Полтава, він його очолював, і він з ним перебував у зоні проведення антитерористичної операції. І там, в принципі, через цей шлях він попав до системи М В С. І далі вже після того він почав, інтегрувавши систему М В С, продовжував там працювати, рости, займати якісь посади і так далі. А говорити про те, що Аваков підбирав кожного із співробітників, які працювали в системі М В С, ну ми ж розуміємо, що так не відбувалося. Але ми при тому розуміємо, що в якийсь із моментів а, його повністю обмежили спілкування із Аваковим. І, в принципі, ну, нормальні речі після того, коли почали проявлятися максимально активно його оці проросійські рухи, проросійські погляди, і, за моєю інформацією, з якогось періоду часу після того, коли Кива приєднався до О П З Ж, його на поріг не пускали просто до Міністерства внутрішніх справ. Ну, а хіба що, зважаючи на те, що він був народним депутатом і членом правоохоронного комітету, хіба в зв'язку з цим він там зустрічався по своїй роботі. Їх контакти з Аваковим, вони просто, ми це бачили, це Арсен Борисович говорив сам в інтерв'ю, вони просто були зупинені.
Дякую. Так. Так, я читав теж ці заяви Авакова. Дякую дуже, пане Володимире, за цю розмову. Володимир Мартиненко, радник міністра внутрішніх справ України в п'ятнадцятому-двадцять першому роках, був з нами на зв'язку. Говорили ми про зрадника Іллю Киву, про його ліквідацію і будемо, звісно ж, говорити, впевнений, і завтра про це так само, тому що питань е, достатньо на цю тему.